Я хочу сказати тут вам, що ми їхали не тільки і не стільки за перемогою в спорті. Ви бачили перед собою людину на візку, атлета без ніг, незрячого атлета, на протезі. А чи ви розуміли, що вони з інвалідністю? Це були українці. І там відбулася перемога українського духу, української волі до перемоги. Ми своїми перемогами об'єднали весь світ навколо України. І там часто медіа задавали питання, а хто ж реальний переможець на 17-й Паралімпіаді в Paris? Україна була переможною. А вам, всім вам, і не тільки вам в цьому залі, хочу сказати, ви, весь народ, був джерелом нашої перемоги в світовому спорті. Дякую вам.
Дякуємо вам, пане Валерію.